Вільний вихід повітря до восьмисот кубічних метрів на годину, сенсорна панель керування та керування жестами, повністю вбудований тип монтажу та максимальна компактність, комфортний рівень шуму до п'ятдесяти чотирьох децибел, лед освітлення, п'ятишаровий алюмінієвий фільтр, дистанційний пульт управління, середній ціновий сегмент та небачена концентрація технологічності в корпусі лише шістдесят сантиметрів. Це все витяжка від PERFELLI. Це реальність, яка вже сьогодні може стати частиною вашої кухні. Детальніше про переваги цього кухонного робота. Витяжка легко інтегрується в навісну шафу та створює ефект єдиної поверхні, що зберігає лаконічність ліній вашого інтер'єру. Корпус з міцного фарбованого металу захищає прилад від пошкоджень, а фасадна частина з термостійкого загартованого скла легко очищається і є стійкою до високих температур. Також вбудована конструкція забезпечує зручний доступ до фільтрів для їх очищення, а рухома фасадна кришка у відкритому положенні дозволяє витяжці краще всмоктувати випари при максимальній запарі на кухні. Витяжка оснащена трьома швидкісними режимами, які можна змінювати, не торкаючись панелі звичайним рухом долоні, навіть якщо руки брудні або мокрі. Також тут є сенсорна панель, таймер для налаштування самовимкнення приладу і дистанційний пульт управління. Тобто навіть на відстані все залишається під контролем. Ця PERFELLI має світлодіодну стрічку, яка не лише енергоефективна, але й в міру яскрава. Тобто підсвітка може спокійно освітити ваше робоче місце самостійно. Ще одна перевага – висока продуктивність з тихою роботою. Витяжка оснащена двигуном сімдесят ват, вона швидко поглинає повітря, різкі запахи або великі випари. Двигун захищає п'ятишаровий алюмінієвий фільтр, він легко дістається та миється навіть у посудомийній машині, нічого не рветься і не деформується. Витяжка доступна у двох кольорах – чорному та білому, та працює не лише від вентиляції, але й в режимі рециркуляції, тобто самостійно. Для цього потрібно тільки придбати спеціальний вугільний фільтр. Це реальність і це PERFELLI, ваша кухня, наші сучасні рішення.